В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Ми часто чуємо ці слова, цей заклик у церкві, але він мимо вух наших завжди проходить і серця не торкається. Це слова важко сказати навіть. Заради цих слів, щоб нам сказати, то Син Божий покинув велич небесної слави і прийшов нам сказати ці слова: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Царство Небесне було закрите гріхом Адама. Я поправлю, зрадою Адама Бога. І Царство Небесне стало закрите. А тепер Христос, Син Божий, заради того, щоб нам сказати покайтеся, покидає небесну славу, велич божественну і приймає на себе подобу грішника, щоби виправдати людську природу перед Отцем Небесним і до святості людину приєднати, але знову-таки тільки через слова «покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Ми, буває, використовуємо цей термін поза церквою. Як я каялася, що я так не зробила, чи я каявся, бо мені треба було так і так зробити. Ми засуджуємо себе за якісь вчинки, здобутку, почестів, слави, зарплати гарної. Це ми там використовуємо цей термін. А цей термін «покайтеся» у мові Євангелії означає засудіть стан свого попереднього життя і поставте основи для життя нового. Лукавили, обманювали, зраджували, як Адам, але тепер треба у своїй душі зробити порядок з усім тим, що ми робили у пошуках собі, почестів, величі, здобутку.
перших місць серед народу, найкраще заспівав, я можу сказати, найголосніше крикнув, найвище стрибнув. І це, значить, це наші здобутки. Але з тих, що найкраще заспівали або найвище стрибнули, ніхто не повертається до Господа Бога, подякувати Господу Богу за сили, за дар, який Господь Бог цій людині наділив. І ця людина часто вже за цим, що найвище стрибнула, найвище, найголосніше крикнула, проживає це всі джерело життя її. Але не тільки життя, а розкоші, розваг. Оце так людина собі будує життя. Але оце слово «покайтеся» має інший зміст. Треба змінити своє життя з мирського на життя богодостойне, духовне, божественне життя. Ми з вами якось говорили, що комусь вдасться набути подобу Божу. Подоба Божа полягає в тому, що ми наслідуємо всі чесноти, які Святе Письмо нам подає у Євангелії. І апостоли наслідували ці чесноти. І Ісус Христос тоді каже: я не називаю вас слугами, а я вас називаю другами, бо це є другий я, який так думає, як я, який так поступає, робить такі висновки. Це є другий я. І таких Ісус Христос називає другами, бо вони покаялися, покинули старе небоговгодне життя, а своє життя налаштували на життя боговгодне. Але це такий слабкий, мізерний початок. Якщо хтось хоче цей стан розвивати, вдосконалюється в чеснотах, в молитві, в подвигах і повинен досягнути вершини. А вершина у Ісусі Христі звучить так: Отче, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе.
Тут мета Божого створення людини, щоб людина жила Богові на славу і щоб Бог, в якій потребі йому треба, міг би прославити своє ім'я. Своє ім'я прославив Господь Бог навіть у жінці, яку церква нам на Великий піст дає за приклад, у Марії Єгипетській. Ця жінка була молодою гулящою, розпусною дівицею. І коли вона хотіла увійти до церкви, до храму Єрусалимського, якась сила її не пустила. А коли вона призвала ім'я Богородиці, ми вже з вами говорили, що означає не пустила якась сила. Одні входили, інші виходили з храму. Народу було багато. І все її відштовхували. І вона стояла під дверима певний час, і вона зрозуміла, що це не люди входять і виходять, а якась сила так будує вхід і вихід з храму, що вона не може увійти. І вона це зрозуміла, що вона не варто увійти до церкви заради свого непорядного життя. І тоді вона оце виконує слово «покайтеся». І тоді вона засудила себе за свої безсоромні розваги. І тоді вона без перешкод влилася в процес і увійшла до храму. І оце само Бог явив її силу свою, невидимо, але вона збагнула, і вона принесла справжнє покаяння, яке небо чекає від нас. Вона перемінила своє життя. Ми все готові би перемінити життя, але не можу будувати життя краще, бо діти мене засуджують, а діти мені кажуть так, а зять каже так, а невістка каже так, а чоловік мій так не любить. У нас ніколи не буде часу, ані умов побудувати життя. А Ісус Христос про це казав, що ворогами людині стануть домашні. І каже, нині в домі п'ятеро, двоє проти трьох, троє проти двох. Невістка проти свекрухи, свекруха проти невістки. Це слово самого Ісуса Христа. І самі домашні одні одних збивають з подвигу і не дають принести Богу гідне покаяння. Марія Єгипетська, в яку церква і Господь Бог нам являє як приклад, не цікавилася, а що буде з нею, як вона зробить так. Вона увійшла до храму, відчула якусь силу, зрозуміла, що вона поки була в гріхах, вона не мала права увійти не до Царства Небесного, а до храму. А коли вона зітхнула до Господа Бога, засудила в собі зло і винесла намір покинути погане життя. І тоді якась сила дала їй вступ до храму. Це так буде Господь Бог давати нам вступ до Царства Небесного, хто зуміє використати слово «покайтеся». І тоді Марія Єгипетська робить постанову йти в пустиню і за своє безсоромство покарати себе. Це дуже гарний приклад. Запам'ятаймо собі таке, хто скільки мав гріховної насолоди і задоволення, цей мусить мати скільки мук. Але у цьому світі муки високо цінуються. У загробному світі пекольні муки вже ніякої сили не мають, ніякого виправдання не принесуть. А тут кожне зітхання, кожний подвиг несе за собою якісь користі. І оце Марія Єгипетська робить постанову йти в пустиню і себе покарати. Оце слово і Ісуса Христа, і Івана Хрестителя, бо це оці дві особистості промовили це слово «покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Марія Єгипетська в молодому ще віці вирішує іти в пустиню і там покаятися, і там покарати себе, щоби не покарало її небо. 48 років вона у пустині карала себе за свої помилки. Але її святість Господь Бог являє для нас знову таки дивний спосіб. Захотів Господь Бог, щоб вона прийняла святе причастя. І монахи у Йорданській пустині покидали монастир і йшли в пустиню на 40 днів поста. Хто як умів, так виживав, хто травичкою, хто корінцями, як 40 днів прожити у пості і в молитві. І оце вийшов священник Зосіма на подвиг і побачив, що хтось є, а в пустині побачити якусь живу істоту можна на звіра натрапити. Але Марія Єгипетська випадково, чи може Боже провидіння, натрапляє на священника Зосіму. А він захотів знати, хто це, а вона побачила, що він хоче спілкуватися, та й сказала: не наближайся до мене, бо я жінка і я одягу не маю. Він тоді залишає її свій верхній одяг, щоб можна з нею розмовляти. І тоді вона виявляє готовність сповідатися і причащатися після 48 років подвигу у пустині. Приходить на наступний рік за домовленістю Зосіма з святим причастям, а ріка Йордан розлилася. Ріка Йордан була не передбачена тим, що вона мала джерело талих вод з льодовиків на горах Ливанських. І коли <clears throat> були гарячі дні, тоді Йордан розливався, і його було важко перейти, бурна гірська ріка.
І коли Зосіма прийшов, Йордан розлився, ну, треба чекати 2-3 тижні, може і місяць, може і більше, залежати буде від погоди сонячної. І як подати жінці причастя? Але коли він появився на березі протилежному ріки Йордану, Марія Єгипетська перехрестила воду і пішла, як Ісус Христос по морю Генесарецькому, так вона пішла по поверхні ріки Йордан. Оце Зосіма був свідком цієї чудодійної сили у цій жінці. Значить, оце таку силу має покаяння. Але таке покаяння, що сказала і від цього слова не відступила. А ми каємося, ну, якщо так взяти, знаєте, якусь шкалу, та й сказати так, що оце 0, а оце мінус, а це плюс. І ми так, на нулю або на мінус 1, мінус 2. А піднімаємося на плюс 1 після сповіді. І якби ми встояли у тому, воно так є. Ми приймаємо на себе якийсь бідний подвиг. А потім, коли, так як у школі, читають дисципліну рік чи півроку, а потім іспит. Тоді Господь Бог посилає випробування людині, як вона поведе себе у цих обставинах, які її трапляються на шляху життя, як вона вистоїть, як вона не зради Господа Бога, тоді вона знову дається її мудрість, і вона виходить на наступний щабель достоїнства в Бозі. А тоді знову якісь неприємності, які хочуть її зіштовхнути з того щабля. Пекло і смерть не терплять піднесення людини до верху. Хто упав, паде на нуль або на мінус, і знову починає той самий шлях карабкатися. І так ми проживаємо життя мінус один, нуль, може плюс один. А хто вміє і ступати до верху, перетерпіти всілякі випробування, всілякі спокуси, той піднімається все вище і вище, і тоді в кінці набуває подобу Божу. Оце слово «покайтеся» має таку природу і веде нас до таких висот. Покаялися, змінили своє життя на краще, і тоді вже не падаємо на 0 чи мінус 1, а вистоюємо у випробуваннях. Після кожного щабля дається нова сила проходження до наступного щабля, а тоді неприємності, випробування і або падіння, або піднесення до наступного щабля. Отже, дорогі брати і сестри, Церква Христова протягом Великого Поста до нас буде багато разів звертатися. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Ми собі уявляємо, що покаятися – це посповідатися і запричащатися, і вже виконали всі обов'язки. Це добре. Це на наш час, це вже дуже багато. Але воно має зміст високий і веде нас до сяйва подоби слави Божої. Це не так просто, як оце ми посповідалися, запричащалися і вже покаяння виконане. Ні. Це має багато щаблів до верху, і треба підноситися, треба сходити, щоб набути подобу Божу, бо йде мова, що ми з Богом, якщо набудемо подобу Божу, будемо могти віддзеркалювати світло божественної величі в нашій природі. І це буде оте небесне благо, до якого покликав нас Господь, заради якого нас створив і заради якого Син Божий прийшов прийняти бичування і розп'яття, щоби всіх нас міг помилувати і у всіх нас віддзеркалювати велич своєї слави. Бо оце, що Христос сказав: Отче, прослав Сина Твого, це наш святий обов'язок, для чого ми створені, щоби і Син Твій прославив Тебе. Господь Бог готовий кожного разу кожному з нас прославити своє ім'я, тільки нам треба мати свідомість таку, яка би могла прославити в нас ім'я Боже, а тоді ми купаємося у величі слави Божественної І в нас прославляється ім'я Боже усю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!